Привіт, друзі! Сьогодні розкриємо вам ряд цікавих деталей стосовно найкращих МФО України та поділимось найактуальнішими новинами про ці мікрофінансові установи станом на 2024 рік. Після перегляду відео ви дізнаєтесь все про відсоткові ставки, швидкість прийняття рішень, суми позик і тому подібне. Шукайте надійні та перевірені МФО, загляньте на dakakredit.com.ua. Лише легальні опції, щоб уникнути шахрайства. Рейтинг, умови – все в посиланні dakakredit.com.ua. Оновлення інформації постійно – це 100% якісний та надійний продукт, розроблений українцями для українців. Переходьте, обирайте, отримуйте кредит без проблем. Саме за допомогою експертів з Daka Kredit ми і робимо різні топи, рейтинг та огляди МФО для вас. Також, якщо хочете мати фінансового помічника під рукою, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нові відео, цікаві фінансові поради. Це для вашого комфорту. Перш ніж почати огляд найкращих МФО України в 2024 році, я б хотів вас запевнити, друзі, у тому, що над кожним оглядом працює не тільки я, а й ціла команда спеціалістів, яка поважає глядачів нашого каналу. Тому перед тим, як подати будь-яку інформацію, ми ретельно її перевіряємо. Ми будемо розпочинати, і на 10 місце потрапила МФО First Credit. Що ж пропонує мікрофінансова установа First Credit? МФО First Credit заснована в 2014 році. Визначається конкурентоспроможними умовами для клієнтів у сфері мікрофінансування. Пропозиції для позичальників у цій компанії виглядають таким чином. Відсоткова ставка 2,5%, але перший кредит має низьку ставку 0,01%. Термін позики від 3 до 30 днів. Максимальна сума кредиту 5 тисяч гривень. Заявки розглядаються протягом 5 хвилин. Необхідні документи: паспорт громадянина України, ІПН, вік позичальника від 18 до 70 років. Перевага First Credit – це швидкість надання кредиту, рішення приймається за 5 хвилин. Низька ставка на перший депозит 0,01%, гнучкість термінів та сум. Вибір терміну від 3 до 30 днів та суми до 5 тисяч гривень. Рухаємось далі, і наступне у нас МФО Панго потрапило на 9-ту позицію. Панго з'явилась на ринку фінансових послуг у 2021 році. Розкриває широкі можливості для тих, хто шукає ефективний та доступний кредит. Це онлайн МФО спеціалізується на швидкому та зручному наданні кредитів на карту. Однією з ключових переваг для нових клієнтів Панго є низька відсоткова ставка на перший депозит – всього 0,01%.
Це робить їхні кредитні умови надзвичайно привабливими для тих, хто шукає вигідні умови для взяття грошей в борг. Темп прийняття рішень також є вражаючим. Заявка розглядається всього за 10 хвилин. І це рекордна швидкість 2 хвилини 34 секунди. Це важливо для клієнтів, які шукають негайне рішення та оперативне отримання фінансової допомоги. Враховуючи сучасні реалії та різноманітні фінансові потреби, можливість отримання кредиту до 12 тисяч гривень відкриває нові можливості для клієнтів. Один з найбільших плюсів цієї МФО – мінімальний пакет документів для отримання кредиту, лише паспорт та ідентифікаційний код платника податків. Восьме місце зайняла МФО «Кача гроші». Друзі, розкажу вам, чим же вона привертає до себе позичальників. Мікрофінансова організація «Кача гроші» заснована у 2017 році. Продовжує свою успішну діяльність і визначається високим професіоналізмом. Переходимо до вимог отримання кредиту. Вік позичальника від 18 років. Документи – це паспорт громадянина України та ІПН, наявність телефону, карта будь-якого українського банку. Сума кредиту від 3 тисяч до 15 тисяч гривень. Термін позики від 2 до 30 днів. Якщо клієнт отримує кредит вперше, йому доступна вигідна відсоткова ставка всього 0,1%. Заявка розглядається протягом 10 хвилин, що свідчить про високий темп прийняття рішень та оперативність обслуговування клієнтів. Кача гроші надає можливість клієнтам отримати необхідні фінансові ресурси швидко та з мінімальним обсягом формальностей. Не затримуємось, крокуємо до сходинки під номером 7. Там у нас МФО «Твоя позика». Заснована у 2017 році, мікрофінансова організація «Твоя позика» надає онлайн-кредити цілодобово протягом 10 хвилин, виходячи з принципів оперативності та зручності. Приваблива процентна ставка 0,1% на перший кредит. Онлайн-заявка розглядається швидко протягом 10 хвилин. Сума першої позики до 20 тисяч гривень. Повторні позики від 3 до 150 тисяч гривень. Вимоги для отримання кредиту прості, мінімальні, лише паспорт та код. Наявність українського паспорта та банківської карти обов'язково. Гнучкі умови з різними термінами кредитування 16 або 24 тижні. Переходимо до МФО, яке опинилось на шостому місці. Це MyCredit. MyCredit МФО засновано в 2016 році, що спеціалізується на наданні надійних та доступних фінансових рішень. Перша позика для нових клієнтів 0,01%. Рішення надається швидко, можливість отримати позику на 2 або 30 днів. Сума кредиту для нових клієнтів до 12 тисяч гривень, для постійних до 18 тисяч гривень. Необхідні умови для отримання кредиту. Вік позичальника від 18 до 75 років. Документи – це паспорт громадянина України та картка будь-якого банку України. Сума кредиту для нових клієнтів до 12 тисяч гривень, а для постійних до 18 тисяч гривень. П'ята позиція, до якої ми з вами дійшли, представляє нам на огляд МФО на все. Мікрофінансова установа на все, діюча з 2016 року, активно сприяє вирішенню фінансових питань українців. Для отримання кредиту від на все потрібно бути старшим 18 років, мати паспорт, ідентифікаційний код і банківську карту. Кредити надаються в межах від 5 тисяч до 50 тисяч гривень із різними термінами погашення, без необхідності поручителя. Рішення про надання кредиту приймається протягом 15 хвилин при першій заявці, а при повторному лічені хвилини. Програма та акції дозволяють отримати перший кредит за 0,1%, роблячи фінансові можливості ще більш доступними. Як на мене, дуже привабливі умови. Тепер давайте подивимося, що ж пропонує своїм клієнтам мікрофінансова установа MoneyVeo, яке посідає четверте місце в рейтингу. Заснована в 2013 році, пропонує клієнтам вигідні умови кредитування. Зокрема, сума від 1000 до 30 тисяч гривень на терміни від 1 до 65 днів. Ще можу сказати, що у них перший кредит доступний під 0,1%, роблячи його привабливим для нових клієнтів. Заявка на кредит займає лише 2 хвилини, а процедура отримання грошей автоматизована і швидка. MoneyVeo дає кредити навіть особам без роботи, студентам та тим, у кого не ідеальна кредитна історія. Мінімальні вимоги до документів: банківська карта, паспорт та ІПН. Уже зовсім скоро ми дізнаємось, хто на першому місці в нашому топі МФО, і поки ви думаєте, ми будемо рухатись далі. І наступна установа під назвою BitCapital під номером 3. BitCapital – це перший сервіс онлайн-кредитування у криптовалюті, діє з 2017 року. Надає можливість позичити суму від 100 до 1000 USDT. У них такі вимоги до клієнтів: громадянство та проживання в Україні, вік від 18 років, наявність електронного гаманця та мобільного телефону.
Умови кредитування. Сума займу від 4 до 40 тисяч гривень, сума першого кредиту 40 тисяч гривень. Процентна ставка 0,5%. Термін позики від 5 до 30 днів. Строк розгляду заявки 5 хвилин. Необхідні документи – це паспорт громадянина України та ІПН. Форма видачі, звичайно, на криптогаманець. Вік від 18 до 65 років. Є можливість отримати кредит з мінімальною ставкою на перший депозит у розмірі 0,1%. А ми переходимо до другого місця в нашому рейтингу. Кредит 7. Мікрофінансова установа, яка зайняла другу позицію. Заснована 15 січня 2019 року. МФО Кредит 7 є визнаною компанією, що надає мікрокредити з вигідними умовами. Давайте глянемо, що ж там у них за умови. Звичайно, це відсоткова ставка з можливістю отримати позику під 0,1% у межах акцій та програм. Швидкий та простий процес отримання кредиту, обрання суми та періоду в онлайн-калькуляторі, заповнення анкети, підтвердження смс-кодом та отримання грошей на картку за 10 хвилин. Мінімальні витрати, враховуючи вигідні умови та оперативний процес надання позики. Громадянство України від 18 до 65 років, наявність паспорта або ID-карти, мобільного телефону та платіжної картки Українського банку. Ну що ж, непогано, скажу я вам. А тепер, шановні глядачі, дозвольте я оголошу вам МФО, яка стала на перше місце, і це Кредос. Саме про неї ми з вами продовжимо говорити наприкінці цього відео. МФО Кредос заснована у лютому 2013 році і є основним сервісом онлайн-позик. Є українським сервісом онлайн-позик. Відсоткова ставка 0,1% за день. Перший кредит під 0,1%. Рішення про надання кредиту уточнюється протягом 8 хвилин. Обсяг витрат від 600 до 20 тисяч гривень. Що необхідно для отримання кредиту? Мінімальний пакет документів, мобільний телефон, паспорт, ідентифікаційний номер платника податків і, звичайно, банківська картка. Вік позичальника від 18 років і старше. Сума кредиту до 20 тисяч гривень, а термін позики від 2 до 30 днів. Швидке прийняття рішень – це 8 хвилин, оплата на будь-яку українську картку 24/7, 100% онлайн, мінімальний пакет документів для перевірки. Можливість отримати до 20 тисяч гривень одразу, відсутність страховок та прихованих платежів. МФО Кредос – надійна та зручна платформа для отримання онлайн-позик в Україні, пропонуючи вигідні умови та мінімальні витрати часу на рішення.
Закінчується наш огляд кращих МФО в Україні в 2024 році. Сподіваюсь, що наша інформація була для вас корисною та ефективною та допоможе з прийняттям правильного рішення. Якщо берете кредит, то беріть тільки в надійних МФО та повертайте його вчасно. Не забудьте заглянути до опису відео, де ви знайдете посилання на всі розглянуті МФО, а також інші МФО в Україні, які були перевірені експертами. А якщо хочете завжди мати фінансового помічника під рукою, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Бажаю вам гарного дня та успішних обдуманих рішень.